У столиці відбувся відкритий чемпіонат Києва та області з пауерліфтингу та окремих вправ, який проводила Федерація «Комітет пауерліфтингу України». Як зазначив президент Федерації Богдан Воробей, турнір відбувся завдяки захисникам України, які щоденно боронять державу. Традиційно, як і багато інших, проведення чемпіонату фінансово підтримав Григорій Душейко, віце-президент Федерації UPC, меценат і підприємець із Черкащини. Для СК «Черкаські богатирі» цей турнір став першим у 2024 році. У підсумку вони здобули 19 нагород, зокрема 14 перших місць. Свої перемоги богатирі традиційно присвячують спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил, Ігорю Онищаку. Уже в квітні відбудеться наймасштабніший турнір федерації нинішнього року. Черкаські богатирі також подали заявку для участі в ньому і продовжують наполегливу підготовку.